Якби мене запитали, де найкраще місце на землі, я б не роздумуючи сказала: мій рідний край, моє любе село, милі мої Сварицевичі. Адже саме тут, на берегах річки Стубло, в оточенні грайливої щедрої природи, затаїлося моє щастя. Саме тут я по-справжньому відчуваю себе щасливою. Саме тут гарно у будь-яку пору року. І весною, коли приємно дихати чистим свіжим повітрям, і влітку, коли половіють жита і буяє квітуча зелень, і восени, коли дерева вбрані в золоті шати, а взимку воно нагадує володіння снігової королеви. Саме тоді, незважаючи на сильні морози, хуртовини, у селі найвеселіше. Лунають колядки та щедрівки, всі танцюють, грають та жартують. Кажуть, у рідному селі і дихається по-своєму. Схилилась над тином чарівна калина, символ і сторожа оселі, що спокійно дрімає в затінку. Шумлять на вітрах гілясті крони дубів, дрімає в затінку старовинна проста українська хата, сповнена родинного тепла. Все тут рідне, близьке, виплекане любов'ю, все приваблює і манить додому. Сварицевичі – одне з мальовничих сіл нашої батьківщини. Воно має велику історію, адже писемна згадка про нього датується тисяча чотириста п'ятдесятим роком. Небагато знайдеться подібних сіл з такими історичними посвідками. Село знамените багатьма оригінальними жанрами веснянок, купальських, петрівчаних пісень, колядками, щедрівками, весільними піснями, плачами, голосіннями. Тому його справді можна вважати заповідником Поліського краю. Протягом останніх десятиліть село Сварицевичі є центром уваги дослідників народної творчості Поліського краю. Найбільшу їх увагу привертає давній обряд водіння куста. Місцеві жителі до сих пір зберігають дохристиянські звичаї, повір'я та народні свята, які віками передавалися із вуст в уста. Осередком збереження слав'янської мудрості і краси була і є родина Чудіновичів. Яскрава манера виконання виділяє родину Чудіновичів з-поміж інших родин села.
А село у нас велике і сучасне. З кожним роком воно розбудовується і успішно розвивається. У селі є шістсот п'ятнадцять дворів, проживає близько двох тисяч мешканців. Нові будинки і вулиці милують око жителів і приїжджих. тридцять сім років у селі функціонує цегельний завод, продукція якого користується попитом по всій Україні. Більше шістдесяти років працює Сварицевицьке лісництво. Цікавим є те, що у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році створено Сварицевицький республіканський заказник площею більше дві тисячі гектарів, який входить до складу Природно-заповідного фонду України. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році в селі побудовано церкву Святого Георгія. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році двоповерховий дитячий садок. У ньому підростає майбутнє нашої України. В цьому ж році введено в дію типове приміщення нової школи. У дві тисячі третьому році відкрито лікарську амбулаторію. До послуг населення села лабораторія, аптека, стоматологічний і масажний кабінети. В селі діє мережа приватних магазинів і кафе, перукарня «Орхідея». Великої уваги заслуговує наша рідна школа, в якій працює високопрофесійний і творчий колектив, що налічує близько п'ятдесяти вчителів, практичного психолога, соціального педагога. Обслуговуючий персонал налічує близько тридцяти чоловік. До послуг учнів і вчителів два комп'ютерні класи, інтернет-зв'язок, кращі в області кабінети по обробці дерева, металу, тканини, кабінет тракторної справи. Адже школа веде підготовку трактористів другого розряду. В школі діє публічна шкільна бібліотека, яка обслуговує дев'ятсот користувачів. Обсяг книжкового фонду складає двадцять чотири тисячі примірників книг. У дві тисячі одинадцятому році в школі відкрито новітній інформаційний центр «Бібліоміст». Одним з виховних центрів, що діють у школі, є музей історії села, яким керує вчитель історії Полєшко Ольга Іванівна. В школі працюють гуртки естетичного спрямування, діє фото-відеостудія, тут навчаються і розвиваються талановиті і творчі діти. Школа має свої традиції. Серед них зустріч випускників, День учня, конкурси естетичного спрямування. В школі активно ведеться туристсько-краєзнавча робота. З цією метою був розроблений проект «Оберіг». Результати спільної праці педагогічного колективу та батьківської громадськості висвітлені в колективно-творчих працях.
Хочеться кілька слів сказати і про жителів мого села. Це працьовиті і веселі люди. Серед ремесел ціняться вишивка і ткацтво, лозоплетіння і плетіння кошеликів, столярна справа, бондарство. Протягом семи останніх років чоловіки відкрили для себе нову справу – будівництво дерев'яних бань з цільного кругляка. Це по-справжньому захоплююче видовище. А ще наше село славиться смачними багучками, по-іншому маціками. Хто хоч раз скуштував шматок в'ялено сушеного м'яса, тому надовго запам'ятався його смак. Своєрідний спосіб приготування м'яса робить його апетитним і дає можливість поповнити кишені дбайливим господарям. В народі кажуть, погана та пташка, якій своє гніздо не миле. Бо як можна не любити свій рідний край, своє село, в якому ти народився і виріс, рідну домівку, своїх батьків, церковний дзвін, що лунає у неділю, пташку, яка навесні летить у моє гніздо, річку, де з головою можна окунутися в воду, ліс, який манить пахощами ягід і грибів, завод, що дихає свіжою цеглою, рідну школу, де ми навчаємося і творимо, дитячий садок, в якому підростає нове обличчя України. Скажу вам відверто, я люблю своє село і безмежно щаслива, що проживаю в ньому. Тут я народилась і виросла, тут моя історія, моє коріння. Людське безсмертя з роду і до роду увись росте з корінням родоводу. І тільки той, у кого серце чуле, хто пісню любить, береже минуле і вміє шанувати сучасне, лиш той майбутнє вивершить прекрасне.